Нехтуйте цим.
Про гроші. Мінфін схвалив довгостроковий національний стратегічний план цифровізації Держмитслужби. Йдеться про те, що будуть впроваджені і поширені всі митні інформаційні системи. Розрахований план до двадцять шостого року мають оновити принципи кіберзахисту і побудувати сучасні ай ті-системи для митниці. Відповідний документ розробили, ну, для того, щоб підготувати Україну для вс-, до вступу в Євросоюз.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Леонов, це народний депутат і член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Наші вітання вам, пане Олексію.
Вітаю.
А можете роз'яснити нам зараз простими словами чи на пальцях, що зміниться у роботі митниці в, от в перспективі, так, після того, що вони планують впровадити?
Так, я, вибачте, з вашого дозволу, хочу висловити слова співчуття як представник Одеського регіону всім постраждалим і родинам загиблих у страшній трагедії вночі, яка сталася через російські обстріли до Одеси. Ви правильно сказали, що цей план цифровізації митниці розроблено у контексті підготовки України до вступу до Європейського Союзу. В цьому питанні варто відзначити, що останнім часом Державна митна служба України дійсно демонструє ознаки покращення своєї роботи. Це і відкриття нових пропускних пунктів в Україні. В січні двадцять четвертого року митниця перерахувала до державного бюджету України на тридцять відсотків більше митних платежів, ніж було передбачено за планом, а це майже одинадцять з половиною мільярдів гривень. Але якщо говорити про системні речі, то дійсно і митниця, і податкова служба потребують інституціональних посилень. І одним із таких напрямків саме є цифровізація. Стратегічна мета цього документу, щоб Державна митна служба відповідала вимогам аналогічних структур країн-членів Європейського Союзу. Що саме нам дасть цифровізація? По-перше, цифровізація сприятиме спрощенню митних процедур, забезпечить розвиток інформаційного обміну з митними органами сусідніх держав, дозволить створити сервіс-орієнтовну модель функціонування нашої української митниці. Буде підвищено рівень кіберзахисту інформації. І зроблено значний крок у впровадженні безпаперових та безконтактних так званих процедур. Отже, у певних насправді аспектах ми матимемо митницю без митників, як і говорив наш президент.
Слух, е, прошу дуже, бо питання безпеки у нас важливіше.
Так, питання безпеки. Я уточнюю інформацію від повітряних сил. Та тривога, яка лунає нині у Харківській області, вона пов'язана з розвідувальним безпілотником над містом. Тип не визначено. Можливо, робота сил протиповітряної оборони. Не знімайте цю роботу і все одно знаходьтесь в укриттях цивільного захисту, якщо ви ще не там.
Маємо розуміти, пане Олексію, напевно, що і ви, як і я, і як багато людей їздили Європою і прекрасно подорожували між країнами. Знаєте, скільки я за час перебування в Європах бачила митників? Ну, коли виїжджаєш, да, з України і коли в'їжджаєш. От кордони – це така собі, знаєте, умовна лінія, ти можеш її перетнути, і тільки раптом Google-карта починає тобі говорити якоюсь інакшою мовою. Як буде виглядати митна робота у нас? У нас так само буде залишатися два віконечка, втретє треба побігти, <laughs> щось там віднести, якийсь документ. Тут у тебе забирають паспорти, там тобі їх віддають. А тут відкрити багажника, чи дивився прикордонника, тепер подивиться митник. Як взагалі все це має відбуватися, як має трансформуватися робота митної служби, до якої регулярно є купа питань? Ну і, власне, є ж ще одна ідея з ідей надати е, митній службі оперативно-розшукові функції. А наскільки це дієво в наших реаліях?
І для чого?
Да, ну ви дуже правильно говорите. Дійсно, один із пунктів цифровізації – це дуже швидкий обмін інформацією між митницями. І це дозволить робити ще більше таких спільних е, е, пунктів перетину кордону, коли обмін інформацією надходить дуже швидко і достатньо, наприклад, от як Паланка в Одесі, це спільний пункт пропуску Молдови та України, і цей пункт дуже швидко ви можете пройти, як ви кажете, за європейськими стандартами. Що стосується оперативно-розшукових можливостей для нашої митниці, ну, насправді це потребує такого значного вивчення і обговорення фахового, але експерти говорять, що в державах, з якими Україна має спільний кордон, митні органи мають ті чи інші повноваження правоохоронних органів. Зокрема, вони мають право здійснювати, от, як ви сказали, розшукові заходи, які спрямовані на викриття схем незаконного переміщення товарів та осіб, які причетні до цих переміщень. Наприклад, як я зауважив вже, це запровадила Молдова, яка з нами разом рухається до Європейського Союзу. Також можу підтвердити, що серед наших фахівців домінує думка, що відсутність права на проведення оперативно-розшукової діяльності у нашої митниці значно звужує, як то кажуть, їх можливості і не дає повноцінно сьогодні співпрацювати з іншими іноземними органами інших держав митних. Ну і насправді в цьому питанні, щоб поставити точку, як то кажуть, крапку, є думка і наших партнерів, тобто рекомендації, наприклад, консультативної місії Європейського Союзу в Україні та експертів митної адміністрації Сполучених Штатів. Вони констатують, що наявність повноважень у митних органів України недостатня для повноцінної ефективної роботи. Тому я вважаю, що це питання потрібно підіймати, підіймати на всеукраїнський рівень, проводити круглі столи і працювати, співпрацювати із Верховною Радою.
Дякуємо, що доєднались, пане Олексію, роз'яснили ці моменти. Олексій Леонов, це народний депутат і член парламентського комітету з питань